Вирішили ми якось з кентиками влаштувати перегони. Не встигли ми далеко від'їхати, як потрапили під увагу поліції.
Пацики приїхали.
Копи вирішили нас обмежити у розвагах і порозкладали на дорогах шипи.
Потому що якби тормоза. Пацани, блядь, поставив цю сетку.
Ми всі попробивали собі колеса. Поки нас штрафували, ми замінили пробиті колеса і вирішили втекти.
Блядь, розкидав по всьому штату свої колючки.
Знову почалася погоня. На цей раз копи попрострілювали колеса з вогнепальної зброї.
Поїхав.
Машина майже не їхала. Я вирішив її кинути і тікати пішки. Я бігав навколо дерев, але поліцейська машина мене зачепила, і я пошкодив ногу.
На трасі чи ні?
На щастя, повз проїжджав мій
Знай.
Що
кентик, і я встиг
Сідай.
Заснову зробив канал.
вскочити в його машину.
Всі.
Почалось переслідування.
Посіяв мою грядку.
Поліція відкрила вогонь по колесам і випадково, а може і ні, влучила в мого
Грядку посіяв. А, він мене вбив. Нормально?
Да.
кентика. Він отримав важке поранення.
Да, він мене вбив.
Я знов вирішив тікати пішки, стрибнув під міст і заховався серед кущів.
Azzy Sky, Азі, перепливай на цю сторону.
Побіг якимись болотами подалі від доріг. Я думав, що вже загубив хвіст, але раптом
А як він мене знайшов?